Охайність, кропітка праця та терпіння – саме такими словами можна описати майстриню з Білої Церкви пані Ольгу. Жінка розпочала свій шлях ще з інституту, де займалася декоративно-прикладним мистецтвом на одному із факультетів. З тих пір продовжує творити та нині спеціалізується на ляльках. Після знайомства зі своїм першим чоловіком разом створили творчий тандем. Каже, він займався деревом та металом, тож вони поєднали ці матеріали з текстилем.
Тоді, коли ми познайомилися, він уже на той момент мав освіту деревообробника і ще й займався токарськими роботами по дереву. А в інститут закінчував по металу. То так ми зустрілися в художньому інституті. І вже коли надалі, то вирішили спочатку хотіли об'єднати дерево і текстиль, а потім з роками вже хотіли об'єднати і метал, але не встигли. Війна.
Зі сльозами на очах Ольга розповідає, що вона з чоловіком певний час прожила в Києві, а згодом переїхали у Рокитне. Там продовжували свою справу, мали майстерню та вміло поєднували творчі потенціали. Часто Ольга виставлялась на різноманітних експозиціях, а чоловік підтримував її у цьому.
В Рокитно ми прожили 12 років, і коли почалася війна, так вийшло, що я пішла в декретну відпустку, і через рік чоловік пішов на фронт. І вже 2 роки, як його немає. І з тих пір я спочатку переїхала до батьків, а потім ми переїхали вже в Білу Церкву.
Після втрати майстриня на певний час забула про творчість і вже не знала, як повернеться до неї. Наснагу й додав другий чоловік, який підтримував та спонукав до роботи. Згодом наставниця жінки і інші знайомі зі сфери також змотивували її. І цьогоріч Ольга остаточно взяла до рук голку з ниткою. Зараз вона створює ляльок без єдиної краплі клею та інших синтетичних матеріалів. Зазвичай працює з льоном або мішковиною, також в'яже гачком. На таку роботу йде щонайменше 3 дні.
Маленькі лялечки, там іде зовсім інша конструкція, і їхня особливість теж там іде в іншому. Великі ляльки також ще я додаю сухі трави. Принаймні тоді, коли я мала можливість жити в приватному будинку і вирощувати ці трави, то в кожній із них є різні трави, м'ята в одній, в одній меліса, а в другій лаванда. І так от вони мені в кожній саме цей набір трав, і вже їм З 19-го року. З 20-го року вони, вже їм 5 років, але і досі вони мають свій аромат.
Крім того, жінка пише картини у техніці фунтик. Це маленький кутик, який наповнюється олійною фарбою. Проводячи ним по поверхні, з'являються невеличкі лінії, імітуючи вишивку гладдю. Так само, як ниточка до ниточки лягає у вишиванні, так штрих до штриха кладеться фарба при розписі.
Спочатку роблю самостійно ескіз, хоча можна вже брати, звичайно, і готові ескізи, але для своїх робіт я роблю ескізи самотужки. Зазвичай це квіти. Так от я люблю їх вирощувати, і по життю так вони мене супроводжують. От, і спочатку якось то відходила від цієї тематики, але постійно до них повертаюся. І вже з часом зрозуміла, що це моє квіти. Тому зазвичай мені простіше всього, мені це приносить дуже багато задоволення. Хоча цій техніці можна виконувати, ну, все.
На рахунку майстрині більше сотні зроблених ляльок і трішки менше картин. До того ж, багато її творінь роз'їхалися по світу, зокрема у Велику Британію, Словенію, Німеччину, Італію та інші. Попри всі труднощі, Ольга продовжує творити та зберігати українську ідентичність. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.